Так, привіт усім! Сьогодні дванадцяте січня. Далі про редиску. Так, дивимося на редисочку. Ось бачимо, ось вона навиривали ось, бачите, яка в нас зараз серед зими, яка красота, своя редисочка. Тут у нас о, о, помічник тут бігає, кіт. Так, а ну чекай. Ось бачимо. Ось. Це яка, яка красота, що серед зими маємо ось таку редисочку вже. Бачимо, вже, можна сказати, вже деякий у нас урожай є ось. Але хай ще трошки підросте. Ось, хочеться ще сказати, що у нас північний регіон. Це щоб ми жили у тих теплих регіонах, о, то вже б редиску ми досі, вже б свою мали редисочку. А так, що в нас суворі зими, суворі зими, тим більше, тим паче ми все одно маємо таке, маємо таке диво. Ось цю редисочку. Ось так. Дивимося. В таких суворих умовах, при суворій такій зимі ми маємо ось таке, що ми виростили. Виростили на цей час. Ось така редисочка має такі листочки, справжні листочки. О, і є вже деякий врожай. О, дивимося ще раз. Ось зблизька, яка вона.
А ось бачимо ось таку трошки бачимо, яка в нас редисочка. Ось уже червоніє тут у нас. Тут ми ось для себе посадили на салатик цибульку. Тільки там для себе, ми не на продаж, а для себе. Ось бачите, дуже ми з осені її посадили. Ну, а вона ось така на ці, на цей час. Але так для салатику, для себе, то що зимою мати таку зелененьку цибульку і, і покришити на салатик, це дуже добре. Такий вітамінчик свій, свої теплички. Ось так буквально трошечки тут. Пару рядочків, ось так, да. Але маємо своє, да. Всім дякую, до побачення.